Цього тижня зима знову нагадала про себе. Вже вкотре вона принесла радість дітворі і додаткові клопоти комунальникам міста, працівникам окремої роти дорожньо-патрульної служби та іншим службам. Починаючи з вівторка, сніг із сильним вітром йшов практично безперервно. Старші люди говорять, що такого снігопаду вони за останні 30 років не пам'ятають. Важко пригадати й медикам період, коли до них за медичною допомогою через отримані травми протягом декількох днів звернулося більше 100 чоловік. А саме, за словами завідуючого терапевтичним відділенням Центральної райлікарні Володимира Войтюка, за останній тиждень до нього у відділення поступило і звернулося у Центральну райполіклініку 108 чоловік. Хмарна погода, сніг, хуртовини і далі стануть причиною людського травматизму. Комунальні служби міста наче і приступили до своєї роботи вчасно, вивели більше 20 одиниць техніки для прибирання снігу на вулиці Ковеля, але безперервні опади не дозволяють їм просуватися далі. Тому цими днями, йдучи містом, можна почути безліч нарікань на їх адресу. Двірники не встигають розчищати доріжки. Якщо ж у Ковелі із снігонагромадженням якось вдається боротися, то в селах району і цього немає. А це створює великі проблеми для енергетиків, які не можуть дістатися до населеного пункту, котрий залишився без світла. Найбільше клопотів їм завдав позавчорашній і вчорашній сніг. Зокрема, 7 лютого на 8 годину ранку вийшли з ладу 9 10-кіловольтних ліній електропередач. Були знеструмлені 25 населених пунктів, 40 шкіл, 5 котелень, лікарня в Поворську, 6 сільських АТС, каналізаційно-насосна станція. До обіду вчорашнього дня енергетикам вдалося подати світло лише в селах Поворськ, Мельниця, Кривлин та Мирин. В Ковелі ситуація значно краща. На сьогоднішній день вже відремонтовано усі пошкодження. Над ліквідацією наслідків стихійного лиха працює 8 бригад Ковельської філії ДАЕК «Волиньобленерго». Перші дні останнього місяця зими принесли чимало клопотів і працівникам окремої роти дорожньо-патрульної служби. Максимум уваги у ці дні вимагає від водіїв автотранспорту засніжена траса. На центральних дорогах міста автомобілі переважно пересуваються на малій швидкості, але є й водії-екстремали, котрі намагаються кинути виклик зимі і програють, не справляються з керуванням. За останні дні найчастіше можна було бачити подібну картину. Тому будьте обережні на дорогах, водії і пішоходи.